Декларації топ-чиновників Полтавщини. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький задекларував два будинки в Україні та Португалії, чотири автівки, ювелірні прикраси, зокрема готівку на понад 7,5 мільйонів гривень та 425 тисяч доларів. В цілому це понад 17 мільйонів гривень готівкою. Заступник Полтавської обласної ради Олексій Чепурко задекларував три квартири, кілька автівок та зарплату мільйон гривень за рік. Також у нього 2 мільйона гривень готівкою. Тимчасовий начальник Полтавської ОВА Володимир Когут задекларував 1 мільйон 484 тисячі гривень зарплати та 35 тисяч гривень подарунків, дві автівки, три земельні ділянки та майбутня квартира у Києві. Перший зам міського голови Валерій Пархоменко вказав в декларації три автівки, дві квартири та тисячі доларів готівкою. Зарплатня в нього 1 мільйон 210 тисяч гривень. Також у його власності ще дві квартири. Зам міського голови Леся Марталішвілі. Вона задекларувала квартиру, дачний будинок, автомобіль Toyota RAV4. Також вказала 49 тисяч гривень зарплатні від департаменту освіти та 1 мільйон 113 тисяч гривень від виконкому міськради. Начальник Полтавського обласного ТЦК Олексій Трофименко задекларував кілька земельних ділянок, квартири, будинок на Сумщині та автівку. Крім того, він задекларував 48 тисяч доларів у готівці.